Їдемо в Йосеміті.
Тут пекло.
Тут були гарні краєвиди, ми вирішили заїхати на першу ліпшу Vista Point, щоб подивитись на ці краєвиди.
Ну, це не віста, це просто.
Але це просто point, не Vista. У нас тут почався вже підйом. Ми будемо набрати висоту. То все, наш кемпінг, він розташований щось на 1500 метрів над рівнем моря. А ми зараз тут тільки почали набирати цю висоту. Ну, дорога вже почала петляти. Ми весь час рухаємося по цій сільській місцевості. Бачили тут купу садків, яких завгодно. Бачили купу там якихось полів із томатами. Ну, класно. Тут зараз звідси не видно, але там десь труби спускаються і згори. А, зараз я відійду, покажу. Вон там от видно, труби спускаються вниз. Десь там є якась водойма. Поміняли місце. Гляньте, що тут. Дамба із водою. Просіка електрика прокладена. Спека тут, звичайно, це все нагріте. О, який класний болт. Треба взяти в якості сувеніра. А, гарячий! Гарячий. Градусів 40. Може більше. Тесли гребуть під горба. Нормально гребуть. Дорога петляє звідусіль. Ах, викинув болт з рук, бо пече. Vista Point. Information and restroom. Тут є ця табличка, яка в пам'ять Генрі Ті Мейер і Ерчі С. Селбі, які загинули тут не 2 милі звідси у вогні пожежі 49-го року. О, там іще є якісь речі. Девід Еріксон. Ева Марі Шекі. Шекі. Crew member.
Що тут? Пам'ятна скринька. Лісовози. Щойно помітив, там в долині тече річка, і сюди чутно шум води, як вона долає там ті пороги.